Новини дивитесь на Ютубі?
А, ні, не дивлюся. Я взагалі новини зараз не дивлюся.
Чому?
А, я вважаю, що ну, потрібно дивитися новини.
У нас є ку ар-код телеканалу Ukraine World News YouTube. Можете перейти і завжди бути в курсі, тому що там е, цікаво, там перевірено, і в принципі це не такі новини, як зазвичай всі звикли бачити по телебаченню. Тому пропоную вам перейти підписатися, щоб бути в курсі.
Добре, давайте.
Що дивитесь на Ютубі?
Новости, понятное дело, смотрю, потому что как бы ситуация такая, что.
Я якраз пропоную вам перейти за ку ар-кодом, а телеканал Ukraine World News, там перевірена е, та достовірна інформація. Можете дивитись новини там, тому що вони дещо відрізняються від звичайних телевізійних, там цікаво, стисло і до- досить інформативно.
Если вы мне поможете.
Звичайно. Все. Зараз автоматично долучитесь до нашого Ютубу.
Так.
Що дивитесь зазвичай на Ютубі?
Полезную информацию,
А що саме? Новини, щось розважальне, що дивитесь?
э, новости, астрологов.
Дивіться, в мене є ку ар-код телеграм-каналу Ukraine World News, там лише достовірна та перевірена інформація. Можете перейти за ку ар-кодом та долучитись до Ютубу і дивитись за новинами там. Все, слідкуйте, я вам дуже вдячна. Гарного дня. Новини дивитесь на Ютубі?
А, Рідко, переважно різних наукових блогерів, е, огляди про кіно.
У нас є ку ар-код телеграм-каналу Ukraine World News, я вам пропоную відсканувати його, прийти, долучитись, будете знати достовірну та перевірену інформацію.
Добре, я подивлюсь. Дякую.
Переходьте.